Через театр говорити про війну. В Івано-Франківську розпочався перший український шекспірівський фестиваль. У програмі 10 вистав у постановках акторів з різних міст і країн. На відкритті фестивалю побувала наша Тетяна Дадак.
На відкриття фестивалю з'їхалися українські та закордонні поціновувачі творчості Шекспіра. Серед них і посол Великобританії в Україні Мартін Гарріс.
Цей фестиваль це свідчить про те, що українська культура живе, розвивається дуже активно. І ми хотіли би підтримувати розвиток української культури. Ворог має намір унищити українську культуру, українську ідентичність. Але навпаки, зараз я бачу відродження української культури. І я думаю, що цей фестиваль, попри війни, є всі театри зараз тут, всі театри в Україні, вони тут, в Івано-Франківськ, щоб шанувати твори Шекспіра.
Першу постановку Шекспіра українською на сцені поставив Лесь Курбас у 1920 році. А під час фашистської окупації українці побачили Гамлета у режисурі Володимира Блаватського.
Подія, яка несе емоцію добра, яка несе радість. Подія, яка об'єднує людей задля творення прекрасного, творення театрального мистецтва. Ми звертаємо свою увагу на світову культурну спадщину як на величезне джерело підживлення кожної нації.
Організатори кажуть, мета фестивалю – це створення міжнародної платформи для розмови зі світом про українську культуру та війну, яка щодня забирає життя українців і українок.
Щодня ця рашистська орда вбиває наших громадян і громадянок, українців. І чому саме Шекспір? І тому ми вважаємо, що саме сьогодні Україна має використовувати будь-які комунікаційні майданчики, щоб кричати світові про ту орду, яка прийшла на нашу землю, про ту жахливу війну, а також показувати, яка талановита українська нація, нести світові себе і доводити, що ми є європейська нація, яка давним-давно була в Європі.
Юрій Андрухович – сучасний перекладач творів Шекспіра. У межах фестивалю проведе публічну лекцію.
Україна сьогодні в стані жорстокої великої війни, вона захищає своє право на існування і відстоює свої цінності, паралельно захищаючи також цей західніший від нас світ з його культурними надбаннями. Тому я можу сказати так, що ця війна, яку веде сьогодні Україна за себе, вона ведеться також за Шекспіра, не лише за українського Шекспіра, але за Шекспіра універсального.
У перший день фестивалю відбувся показ вистави «Коріолан» від Київського драмтеатру.
Стійте!
Послухайте, що я скажу, а потім рушимо ми далі. Чи всі ви згодні померти, аніж отак жити і голодувати?
Загалом організатори запланували 10 постановок, публічні лекції, презентації, виставки, дискусії та круглі столи. Триватиме фестиваль до 23 червня.